Доброго дня, друзі! Я вже розповідав про, безперечно, найпопулярніший інвертор автомобільного типу Tataliken тисяча шістсот. Його головний недолік – це те, що реально довготривало він може видавати лише близько трьохсот ват. І в принципі цих трьохсот ват для середньостатистичної родини повинно взагалі-то вистачати для живлення різних зарядних пристроїв, телевізора, освітлення. Але проблема в тому, що є ще один прилад, який дуже небажано залишати надовго без електроенергії. Це холодильник. А от більшість холодильників Tataliken тисяча шістсот запустити не здатен. Тому зараз розповім про найкращий, на мою думку, з бюджетних інверторів, який гарантовано запустить практично любий холодильник і при цьому абсолютно не має схильності до перегріву, чесно видає свою заявлену як пікову, так і довготривалу потужність, і при цьому має досить доступну ціну. Rddspon дві тисячі. Купував його на AliExpress восени дві тисячі двадцять четвертого року приблизно за шістдесят доларів. При тому, що той же Tataliken тисяча шістсот коштував тоді тридцять п'ять доларів. Так, це практично вдвічі дорожче. Але, по-перше, Tataliken тисяча шістсот при заявленій номінальній потужності в шістсот ват реально довготривало здатен видавати лише триста. А Rddspon при заявленій номінальній потужності тисячу ват практично всю цю тисячу довготривало й видає. Принаймні у мене він працював безперервно десь півгодини при навантаженні від вісімсот до тисячі ват і навіть особливо не нагрівся. І це не дивлячись на те, що цей інвертор, так само як і Tataliken, не має ніяких справжніх радіаторів охолодження, а тепло відводиться через його корпус із допомогою повітря від маленького вентилятора. До речі, ще один великий плюс цього інвертора, що вентилятор працює не постійно на всю потужність, як у Tataliken, а його оберти залежать від навантаження. Тобто, якщо у вас увімкнуто лише кілька лампочок освітлення чи якесь зарядне для телефону, то працювати інвертор буде практично безшумно. Про мінуси. Якість збірки така ж низька, як і у Tataliken. Тобто, після придбання інвертора дуже бажано зняти кришку, перевірити і при необхідності попідтягувати всі з'єднання. Комплектні дроти теж дуже слабенькі. Рекомендую їх відразу замінити на нормальні мідні.
Інших суттєвих недоліків я не помітив. Таким чином, якщо вам потрібен максимально бюджетний інвертор, який, окрім освітлення, зарядних пристроїв і телевізора, гарантовано запустить і холодильник, рекомендую розглянути Rddspon дві тисячі. При замовленні зверніть увагу, що у цього виробника є ще серія інверторів у червоному корпусі. Вони трошки дешевші, але наскільки заявлені там характеристики відповідають дійсності, я сказати не можу. Також при замовленні будьте уважні при виборі напруги і частоти. Нагадаю, що в нашій мережі частота п'ятдесят герц. Підписуйтесь на канал. Усім здоров'я і мирного неба. На все добре.